Готуємо нереально смачний осінній суп. Адаптується до кожного ковтку. Беремо пусту 4-літрову каструлю. Усі компоненти кришимо крупно. Нам знадобиться 3 цибулини, поріжте так, як показано на відео. Плюс одна велика морквина, також крупно порізана. Плюс 2 головки часнику. Часник не розрізайте, достатньо тільки очистити від шкірки. Плюс 2 великі картоплини або 3 середніх. Також порізати на великі шматки. Плюс 3 столові ложки промитого пшона. Плюс морожений солодкий перець, кількість додавайте за смаком. Плюс 500-600 грамів гарбуза, порізаного на великі частини. На відео я додавав 650 грамів гарбуза, та 500 грамів буде цілком достатньо. Плюс сіль, також за смаком. Плюс базилік за смаком, чорний мелений перець та приправа до плову. Наливаємо в каструлю воду. Ставимо на невеликий середній вогонь. В окрему миску відсипаємо морожену зелену цибулю, плюс морожений зелений кріп. В іншу тарілку розбиваємо 2 курячих яйця, додаємо сіль, дрібку, за смаком, та збиваємо яйця ложкою. Помішуючи, варимо суп. Коли усі компоненти будуть вже готові, тоненькою струйкою вливайте яйця та помішуйте ложкою. Яйця швидко схоплюються, тому одразу можна всипати зелень. Всипали зелень, перемішали ложкою. Плюс вода, додаємо рідину, що википіла. Чекаємо до закипання, накриваємо кришкою та відставляємо в сторону для настоювання. Даний суп – чудовий компаньйон на зиму. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!